Всім привіт! Мене звати LɪV, ласкаво прошу на свій канал. Тут ви зможете побачити історії, які змусять ваше серце битися швидше, ваше тіло покритися мурахами, а також зможуть додати вам веселощі, допомогти зрозуміти певні поняття. Тому підписуйтесь на мене. Не забувайте ставити лайки і коментувати мої відео. Мені буде дуже-дуже приємно від цього. Моє життя було нормальним. Ну, як сказати нормальним, таким, як у всіх, буденним. Але все змінилось після цього випадку. Я познайомилась з хлопцем. Він був настільки прекрасним, неначе зійшов з обкладинки. У ньому все було ідеально. Це так манило до себе і в той же час лякало. Важко було повірити, що щось таке може насправді існувати, може дійсно бути реальним. Його звали Енджел. Дивне ім'я для нашого регіону, але мені здалося, що це дивувало лише мене. Такі, як він, ніколи б не звернули увагу на таку, як я. Я не ідеальна, звичайна, проста дівчина. Навіть не розумію, чим саме могла йому сподобатися. І як взагалі з висоти двохметрового зросту він зміг розгледіти дівчину, яка на 30 сантиметрів нижче нього. Ми довго з ним спілкувалися, часто говорили по телефону, постійно переписувалися, але дещо в ньому було дивне. Ми ніколи не гуляли вдень. Частіше всього після заходу сонця і навіть через 3 місяці я жодного разу не бачила його при сонячному освітленні. І мої друзі вже почали говорити про те, що він вампір, але хто в таке повірить? Існують навіть люди з алергією на сонце. Навіть у цю теорію я більше вірила. В мене був вихідний, і я вирішила провести увесь день разом зі своїм коханим. Ендж, може завтра проведемо весь час разом? У мене вихідний, додаткових планів немає. Що скажеш?
Я не можу, у мене справи.
Він поспіхом поцілував мене і пішов. На цей раз уже мене це все дістало. Я зробила вигляд, що йду додому, а сама направилась слідом за своїм хлопцем. За увесь цей час я жодного разу не бачила, де він живе. От зараз і дізнаюсь. Я йшла повільно, щоб він мене не помітив. Я ж не знаю, чому він це приховує, тому робила все, щоб він мене не помітив. Ми опинилися на окраїні міста. Тут майже не було будівель, а найдалі стояв найдивніший будинок. Він лякав мене постійно, коли я вирушала до бабусі, адже дорога лежала саме через цю ділянку міста.
Ніколи не думала, що хтось може тут жити. І уявіть, яким було моє здивування, коли Енджел зайшов саме в цю будівлю. Тепер зрозуміло, чому він нікого до себе не запрошує, і я, мабуть, робила б так само. Я вирішила підійти ближче і заглянути у вікно. Недаремно ж я сюди прийшла. Але всі вікна були зашторені, так що не було видно навіть світла, яке вмикалось у будинку. Але ж я вже тут. Я ж не можу просто так розвернутися і піти. Підійшла до дверей і постукала. Ніхто не відчинив. Повторила свої дії ще раз. Знову ніякої відповіді. Але ж я точно знаю, що там хтось був. Почала смикати ручку, але двері не були зачинені. Всередині було темно і холодно. В ніс вдарив запах сирості. Тіло пробили дрижаки, я й справді почала думати, що мій хлопець вампір. Замість електрики в приміщенні були смолоскипи. Виглядало все так, наче я потрапила в середньовіччя, але Шенч спілкується зі мною в соцмережах, тобто десь йому точно треба заряджати телефон. Цікаво, де він це робить?
Що ти тут робиш?
Голос Енджела налякав мене, я аж підскочила. Я пішла за тобою, а тут виявилось відчинено. Вибач.
Тобі не можна тут знаходитись. Чим ти взагалі думала?
Ми разом уже 3 місяці, а я про тебе нічого не знаю. Хотілося б хоч щось дізнатися.
Треба було запитати.
А я що, по-твоєму, не питала? Ти ніколи не відповідаєш, завжди переводиш тему і все. Нас відволік гуркіт в сусідній кімнаті, і доки Енч не встиг мене зупинити, я помчала туди. На підлозі лежав чоловік, прикований до стільця, і молив про допомогу. Що в біса тут відбувається? Прокричала я.
Заспокойся, будь ласка, я зараз тобі все поясню.
Він обійняв мене.
Постарайся мені повірити, будь ласка.
Я мовчки на нього дивилась.
Ти ж любиш містику?
Ну так, до чого він хилить?
Істота перед тобою – це вампір.
Він що, мене взагалі за дурочку тримає?
Я полюю на них уже дуже-дуже давно. Це не такі романтизовані персонажі, як описуються в літературі, і милого в них нічого немає. Вони злі тварюки, які винищують міста.
А ти, типу, герой?
Я мисливець, це моє призначення.
Ага, а я тоді балерина, теж призначення таке.
І я розумію, що у це складно повірити, але коли я був маленьким, моє поселення знищили вампіри. Мені єдиному вдалося вижити. Я блукав лісами декілька тижнів, харчувався ягодами, доки не зустрів чоловіка. Він забрав мене до своєї печери, відігрів і нагодував.
Стоп, стоп. Яка печера? Яке місто винищили? Що за фігню ти городиш? Якби таке реально сталося, в усіх новинах про це говорилося б.
Це було давно. Тоді ще не існувало ні інтернету, ні телебачення. Будь ласка, вислухай до кінця і не перебивай.
Добре.
Це сталося в 1534 році. Чоловік той виявився відьмаком і допоміг мені натренуватися. Але я все одно програвав силі вампірам. Тоді він запропонував мене проклясти, тим самим давши мені силу перемагати таких істот. За це я буду жити доти, доки останній вампір не буде знищений.
Ого, це виглядає так, як в моїх страшних історіях.
Можливо, легенди є й правдиві, тому це не дивно.
Стоп, стоп, стоп. Тобто я зустрічаюсь з хлопцем, якому майже 600 років? Він усміхнувся.
Виходить, що так.
Це виглядає, наче якийсь жарт.
Я можу тобі це довести.
Як?
Ідемо.
І ми пішли в ту кімнату з вампіром. Ендж взяв із собою кіл, і як тільки ми опинилися всередині, направився до чоловіка, прив'язаного до стільця. Його удар був чітким і безжальним. Кілок направився прямо в серце, а чоловік перетворився в пил. Тепер я вірила своєму хлопцеві, або ж не довіряла власним очам. Це й досі не вкладувалось в мене в голові, але я знала, відчувала, що він не обманює. Єдине, я не розуміла, як він не зміг винищити всіх вампірів за 600 років?
Вампіри не дурні. У них є свій король, а точніше рада найсильніших, якими управляє король. Якщо убити його, то інші стануть безладними, і їх буде легше здолати.
Вони, мабуть, досить сильні, раз ти не зміг їх здолати.
Кожному з ради більше 1000 років, тому вони досить розумні, обережні, а значить, відшукати їх майже неможливо.
А ти застряг в маленькому містечку через якусь дівчину. Тепер я почуваюсь винною. Люди гинуть, тому що я закохала в себе тебе, мисливця на вампірів. Він засміявся.
Я вважаю, що вони тут, і я нарешті поруч зі своїм призначенням.
А що робити мені?
І я не знаю.
Так і думала. Тоді удачі тобі. Не хочу бути з хлопцем, який скоро помре, бо вважає, що це його призначення, не думаючи навіть про дівчину, яка його кохає.
Лі!
Ні, прощавай. І я пішла.
Бути розвагою навіть не для людини, для істоти, якому найважливіше це винищити всіх вампірів. А я це просто, щоб не було сумно в процесі. Це все не для мене. Я хочу бути коханою, а не ось це все. Щастить мені на чоловіків. У кожного завжди є щось важливіше за мене. У Енджела це призначення. Я жила звичайним життям, але він все ще не виходив у мене з голови. Я і справді його покохала, але він мене відпустив, а отже, не коштує моєї жалості і моїх думок. Моя зміна нарешті закінчувалась, я уже мала йти додому. Ставало прохолодніше, тому я накинула куртку і нарешті вийшла з роботи. Додому мені йти хвилин 20, і я працюю тут давно, майже без вихідних, тобто цією дорогою я ходжу майже щодня. Але сьогодні вона мене лякала. Занадто тихо, занадто безлюдно. Моя інтуїція змушувала мене озиратись майже через кожних декілька кроків. І не дарма. І я побачила чоловіка. Років 30 на вигляд, одягнений в костюм, виглядав він гарно, привабливо, але щось всередині мене кричало «Біжи!». І я побігла. Останнє, що я пам'ятала, як мене схопили ззаду, і в очах все почало розпливатися. Отямилась уже в якійсь дивній будівлі, зв'язаною. Поруч стояло троє людей – дівчина і двоє чоловіків, одним з яких був той, хто мене схопив. «Що вам від мене треба?» – запитала я. Вони це проігнорували. Супер! Зловили дівчину, ще не перетворили, ще й ігнорують. І чим я на це заслужила?
Він закохався в тебе.
Хто?
Енж.
Що? Та ні, бути такого не може. Дуже смішно. Я йому не потрібна.
Які ці люди дурні.
І вони вийшли. Що вони про себе думають? Раз вампіри, то що це означає, що треба бути настільки високомірними? І я почула, як вилетіли двері. Енджел, це він! Він дійсно прийшов за мною! Чи, може, йому потрібні ці троє? Схоже, це і є рада. Так, точно. І йому потрібні вони, а на мене йому, як і раніше, наплювати.
Доки я роздумувала, стало тихо. Схоже, все скінчено. Він взагалі збирається мене забрати. Але двері відчинив не він, а той чоловік. Він схопив мене і потягнув кудись. Ми довго йшли, довго спускалися донизу. Ніколи не думала, що можуть існувати настільки глибокі підвальні приміщення. Ми спустилися на саме дно. Там знаходилися клітки, в яких сиділи люди. Серед них я побачила Енджела. Він теж там був. Увесь побитий, закритий в найбільшій клітці.
Ну що, мисливець, я ж казав, що помщусь. Я обіцяв, що дочекаюсь моменту, коли ти закохаєшся, і заберу у тебе те саме, що ти 200 років тому забрав у мене. Хто тобі сказав, що я її кохаю? Вона просто розвага для мене.
На мої очі почали навертатися сльози. Як він міг? Як він міг таке сказати? Я і справді в нього закохалась, а він лише грався.
Тоді тобі буде без різниці, якщо я зроблю так.
Він схопив мене за волосся, звільнивши шию від них. Все відбувалось так швидко. Я відчула прокол в області шиї, і моє тіло почало закипати, так наче моя кров стала такою гарячою, що почала спалювати все навколо. І я чула крики. Швидше за все мої. А може і ні. Все відбувалося, наче десь далеко. Але коли я отямилась, я бачила все абсолютно інакше. Все стало дуже яскравим. Розуміла геть все, що відбувалося навколо. Так наче туман з моєї голови геть зовсім зник. Єдине, що залишилось з мого життя, це почуття до Енджела. Я мала йому допомогти. Треба було його звільнити. Ми залишилися в приміщенні одні. Вампір і мисливець. І якщо я переграла, мені нравиться. Ой, мені так цей образ нравиться, він такий симпопулічний. Сказала чувіха, накрашена як вампір. Ех, it's me. Відійди, наказала йому я. Він послухав мене і відповз так далеко, як міг. З цією новою силою я змогла голіруч зламати замок.
Що ти робиш?
Здивовано запитав він, паралельно вибираючись із клітки. Рятую тебе, а що, не треба? Хочеш тут провести вічність?
Але чому?
Тому що я тебе кохаю. Повисла тиша. Ендж просто дивився на мене і нічого не говорив.
Мені не треба було його взаємності чи його схвалення, лише б урятувати його і все. Я підійшла до дверей і зламала їх. Ми піднялися нагору. Так як сонце уже зійшло, то рада сховалась у своїх спальнях. А так як я ще не куштувала людської крові, я могла під ним знаходитися. А отже, нам легко буде їх знищити. Цим ми і зайнялися. І я взяла на себе того, хто мене схопив, того, хто зруйнував моє життя. Все виявилось набагато легше, ніж здавалось. Шматок дерева у серце уже давненько мертвого тіла. Він навіть не чинив опір. Енд швидко розібрався з жінкою і залишився лише король. До його спальні ми відправилися вдвох. З ним було найскладніше. Він відчув, що рада була знищена, тож чекав на нас. Бій закінчився нашою перемогою, а отже залишилось лише знищити усіх звичних вампірів. Я взяла кілок в руку і підійшла до Енджела. Простягнула йому цю смертельну зброю. Зробиш це? Він не сказав ні слова, опустив руку і поцілував мене.
Якщо ти будеш останнім вампіром на землі, то я буду щасливим, якщо проведу з тобою вічність.
Так, мої котусики, мої любі. Мені дуже сподобався цей образ, просто я не знаю, я кайфую. Пишіть, як вам історія. Вона така містично-романтична вийшла. Да, ви бачите, я замужем за вампірчиком. Так що бійтесь мене. Арр. І не забувайте підписуватися на мій канал. Тут багато чого цікавого. Тут круті страшні історії, тут круті вірші. І тут офігенніші стріми, на яких по-любому треба бути хоча б одного разу. Чекаю вас, люблю вас всіх! І до наступного відео. Всім па-па-па-па. І не бійтеся гуляти вночі.